Цей вірш для всіх, кому зараз тяжко, кому непросто в житті, кого якісь зміни йдуть. Матра спаршасту каунтея, шитошна сукха дукхада, агама паяна нітяс там стітікшасва бхарата. Це вірш з Бхагавадгіти. В ньому кажеться про те, що щастя і нещастя змінює один одного, подібно тому, як зима і літо змінюються. Тому просто треба навчитися терпеливо їх переносити. Якщо зараз погано, потім буде добре. Якщо дуже добре, з часом все зміняється. На превеликий жаль чи на превелике щастя. Це вже вирішувати особисто кожному. Карма працює таким чином, що якщо зараз добре, то ми просто проживаємо свою добру карму. Потім вона закінчується і приходить інша карма. Але так само це не кінець. Ми проживаємо погану карму, і знову наступає гарна карма. Просто так от таке коло. Ну, якщо прочитати всю Бхагавад-гіту і зрозуміти її суть, то можна вирватися з цього кола карми. Там, де її немає. Цікаве місце насправді. Там, де постійно щастя.